Добрий вечір. Ми знову з вами під абажуром. Сьогодні поговоримо про інклюзивне навчання. Ну, якщо говорити по-простому, це коли дітки з особливими потребами можуть разом навчатися з здоровими дітками і мати повний доступ до якісної освіти. Звичайно, такі школи і такі заклади потребують дуже багато чого додаткового. Це і пандуси, це і басейни, це і ліфти, це і асистенти вчителів, і соціальні педагоги, і багато-багато ще чого. У нас в Хмельницькому є такі школи. Сьогодні я запросила до розмови заступника директора з навчально-виховної роботи спеціалізованої загальноосвітньої школи 1-3 ступеня номер 8 міста Хмельницького. Це Валентина Маланчій. Цікаво те, що вона нещодавно побувала в Америці, вона там стажувалася з приводу саме інклюзії і готова сьогодні нам з вами про це розповісти. Добрий вечір.
Доброго вечора.
Валентин, давайте одразу все ж таки основна ідея інклюзії. От, щоб зрозуміли наші глядачі та і переваги саме такої освіти в чому.
Основна ідея інклюзії полягає в тому, що всі дітки, незалежно від того, який в них медичний діагноз, мають право і можуть, і повинні навчатися разом. Більш того, в нашому законодавстві вказано про те, що такі діти мають право навчатися в будь-якій школі за місцем проживання.
Угу.
Тобто це не повинна бути якась спеціалізована окрема школа.
Добре, що це дає тим дітям, наприклад, які не мають ніяких, слава Богу, та, проблем зі здоров'ям, і що це дає, ми поки що розглядаємо площину от, чисто дітей, та, цим діткам, які хворіють.
Угу. Угу. Ви знаєте, інклюзивне навчання має ряд переваг. Якщо ми візьмемо тільки з однієї точки зору, подивимося на дітей з особливими освітніми потребами, то перш за все вони не закриті вдома. Вони мають можливість спілкуватися зі своїми ровесниками, вони мають можливість дружити, мають можливість жити повноцінним реальним життям. Що стосується дітей, ми на них говоримо відносно здорових, тому що, на жаль, статистика така, що в багатьох дітей є різні діагнози.
Ну, я так узагальнила.
<laughs> То також інклюзивне навчання має для них ряд переваг. Одна із них – це те, що вони бачать різноманітність. Різноманітність в цьому світі. Вони бачать, що люди можуть бути різними, вони вчаться милосердю, вчаться доброті і взаємодопомозі. Ще з самих перших днів навчання в школі відносно здорові дітки знають, як потрібно себе поводити з тими людьми, які потребують якоїсь певної допомоги, і вони йдуть на ці кроки.
Угу. І вони більш тоді з розумінням та і підтримкою ставляться до тих людей, які потребують теж допомоги і на вулиці, та не тільки до діток. Якщо говорити про вашу школу, буквально декілька слів, зараз ми поїдемо в Америку, але декілька слів, та чим вона особлива, та які діти там навчаються, ну декілька слів буквально.
Угу.
Наша школа особлива тим, що ми почали працювати над запровадженням інклюзії ще 15 років тому.
Ну, вже є трохи.
Так, маємо трохи досвіду. Коли почалося взагалі ця ідея почала розвиватися, самого такого терміну, як інклюзія, ще в Україні не було. На той час це називалося інтеграція дітей з особливими потребами у загальноосвітню школу. Ідея її була така в інклюзивному навчанні – залучити діток з порушенням здоров'я до загальноосвітньої школи. Зараз ми вже маємо термін інклюзія, який більш широко. Взагалі слово інклюзія пішло з англійського слова, від слова include – включати.
Угу.
Тобто це є включення в повноцінне в середовище цих дітей.
Тобто не відокремлення десь там, та, окремо, а саме.
Ні, абсолютно ні. А включення так, і ці діти, ми стараємося якомога краще забезпечити навчання таким чином, щоб дітки наші не відрізнялися особливі від звичайних здорових.
Але все одно якась програма ж йде індивідуальна чи ні?
Так, звичайно. От на сьогоднішній день ми маємо в нашій школі 812 учнів. Із них 34 дитини – це ті діти, які перебувають на інклюзивному навчанні. Це в нас діти йдуть від 1 до 11 клас, залежно від того, якого вони зараз віку.
Угу.
На кожну дитину складається індивідуальна програма розвитку, тобто це є документ, керуючись яким працюють наші вчителі, а вони і самі є авторами цього документу, де зазначено основні напрямки, над якими потрібно працювати для кожної дитини індивідуально. І це стосується не тільки навчання, але й взагалі орієнтації в просторі, соціальних якихось так навичок, вміння спілкуватися з ровесниками та з іншими людьми.
Соціально-побутовому, та на. Угу. Ну що, тепер давайте поїдемо в Америку, тому що ви <laughs> ще раз поїдемо. Ви там були на стажуванні, наскільки я зрозуміла, це була, ну, ціла програма, цілий напрямок, та?
Так.
І можете зараз в порівнянні, я розумію, що це не буде на користь, на жаль, нашої країни, але все ж таки вже є от задатки, всі, вже є той початок, причому дуже такий вже розширений напрямок інклюзії. Та? Відносно Америки, знаю, що було 400 аплікантів, які подавали себе на участь та у цій програмі.
Так. Угу.
Відібрали з усієї України, взагалі, мені здається, 7 чоловік, а це ж не тільки з нашої країни, та, а з усього світу, можна так сказати, 28 лише.
Так.
А тепер же ви розказуйте.
Програма дуже цікава. Між іншим, як я дізналася про її існування, мені сказали батьки наших особливих діток. Після того, як я працювала в класі, маю гарні знайомства з нашими батьками. Вони дуже ініціативні, вони шукають нові шляхи для розвитку і нас підштовхують, щоб ми їх шукали. Так от мама одного з хлопчиків запропонувала мені заповнити анкету. Чесно, я скажу, я не думала, що я зможу це зробити, але ми подивилися, вимоги до аплікантів були такі, які мені дуже пасували.
Угу.
І вона каже, подивіться, ну ви прям ідеально туди підходите.
Підходить повністю. Угу.
Так, сама програма була налаштована на те, щоб відібрати з 4 різних країн, а це є Україна, Індія, Казахстан та Вірменія.
Це були представники цих країн, їздили разом з вами.
Так.
Угу.
Для того, щоб з цих 4 країн відібрати людей, які зацікавлені сферою інклюзії, які вже мають певний досвід в цій роботі, люди, які досить таки молодого віку, для того, щоб поширювати цю ідею далі, які повинні мати ініціативу і які володіють англійською мовою, тому що сама програма була англомовною. З кожної з учасниць, 4 країн-учасниць, відібрали по 7 людей, причому це були не тільки представники шкіл, це могли бути будь-які організації, які мають дотичність до інклюзії. Ось, наприклад, з нас, з України, відібрали 7. Я одна є представником загальноосвітнього навчального закладу. Також у нас була Надія Дацьо, яка працює у Вигодському навчально-реабілітаційному центрі для дітей з порушенням зору. З нами була Марта зі Львова, яка працює в громадській організації з цими дітками.
Угу.
І решта, ще в нас була Надія з Дніпра, яка є керуючою психолого-медико-педагогічною комісією, через яку обов'язково приходять всі дітки перед тим, як прийти на інклюзивне навчання, чи то в школу, чи то в садочок, чи то в вищий навчальний заклад. І решта наші учасники нашої команди – це були представники вузів, які готують майбутніх спеціалістів, що будуть працювати з дітками з особливими потребами вже в школах.
Саме в цьому напрямку.
Так.
Угу. Ну, звичайно, ми так вже детально не зможемо сьогодні говорити, але давайте будемо говорити про основне те, що вразило, про основне те, чого дійсно захотілося зробити у нас.
Угу.
От, ну, насамперед, ви перебували у школах, та, де є інклюзивне навчання, де навчаються діти і такі, і такі, і разом.
Так.
Ну, насамперед хочу запитати вас про культуру суспільства, ставлення до людей з особливими потребами.
Що я хочу сказати, коли ми приїхали туди, от там я зрозуміла значення вислову культурна різниця. Культурна різниця, вона є, вона існує, причому між представниками різних національностей, тому що вірмени, казахи і українці – це є пострадянські національності.
Угу.
Ми маємо спільне майбутнє, але виявляється, що ми зовсім різні по нашій поведінці, по характеру, по культурі спілкування. Що стосується культури спілкування американців, що там вразило, це, по-перше, доброзичливість. Ми вже обговорювали раніше, коли...
Незалежно від того, де ти знаходишся, так?
Абсолютно. Чи ти на вулиці?
Ну, це щире доброзичливість, чи це все ж таки така...
Я думаю, що це, скоріше всього, є така якби культура поведінки, але ти ніколи не здогадаєшся, чи тебе запитали щиро, чи ні. І, відповідно, якщо ти йдеш, до тебе людина посміхається і питає, як твої справи, ти вже починаєш розказувати про себе, звичайно, ти це робиш щиро. І складається ще перед тим, як ти обговориш те питання, за яким ти прийшов, складається вже атмосфера якоїсь такої довіри і взаємодоброзичливості один між одним.
Угу.
Коли ми працювали по школах, за нами були закріплені вчителі, наші наставники, які керували нашою роботою. Кожного дня, це чужі для нас абсолютно люди, але кожного дня ти приходиш до школи і тебе питають, як твої справи, що ти робив вчора, що ти будеш робити на вихідних.
Вони були вашими татусями і матусями, та, американськими.
Так. Так. І, відповідно, ти вже хочеш розказати далі, що ж в тебе було, коли тебе питають, що ж ти хочеш побачити в Америці.
Угу.
Тобто ти налаштовуєшся на те, що цим людям дійсно цікаво, те, що ти їм розповідаєш і те, що ти їм розказуєш.
Угу. Давайте тепер ближче все ж таки до теми, та, інклюзивне навчання. Як це відбувається в американських школах? Що ви побачили? І в чому все ж таки наші вчителі сильніші?
Ну, що я хочу сказати, сама ідея інклюзії зародилася все-таки в них. Вони в цьому сильніші, тому що вони перші. Якщо порівняти інклюзію в Україні, інклюзію в Америці, маємо дуже багато спільних рис, тому що ми в них перейняли теорію, ми вчимося в них це все запроваджувати в життя, але сама система освіти американська відрізняється від української. І мені здається, вона трішки виграє в цьому.
Угу. В чому саме?
Чому? Тому що наші діти навчаються за навчальними планами, складеними Міністерством освіти і науки України, в яких є дуже багато обов'язкових предметів. Може бути
Тобто перевантаження все ж таки, так?
більше десятка обов'язкових предметів. На варіативну частину виділяється 1-2 години в тиждень, де нам дуже важко вже варіювати і надати дітям якусь додаткову освітню послугу.
Угу.
В американських школах є 8 навчальних предметів, з яких 4 обов'язкові, а 4 на вибір дитини. І за рахунок цих 4 вибірних можна дати більше того, що вона потребує.
До чого тяготіє вже дитина, так?
Так.
Угу.
Якщо ми візьмемо, наприклад, дитину з особливими освітніми потребами в американській школі, якщо вона має труднощі при вивченні математики, вона може абсолютно вільно мати ще один додатковий урок кожного дня з вивчення математики, без абсолютної шкоди того, що вона це робить в ущерб іншому якомусь предмету, щоб не було.
Разом з усіма.
А в нас дуже часто виникає так, що ми починаємо думати, куди ми можемо це додаткове заняття поставити.
Угу.
По-перше, щоб дитина не порушила свій навчальний план, не пропустила якогось предмету.
Угу.
І по-друге, щоб не перевантажити її, тому що такі діти, вони стомлюються.
А що стосовно теоретичних знань та і практичних, от відносно цього, як в Америці, як у нас?
Українська школа дає дуже ґрунтовні теоретичні знання, дуже ґрунтовні.
І, напевно, і викладачі наші у цьому сильніші за американських.
Так, звичайно. Американська школа, вона якась така вузькопрофільніша. Все, що подається дітям, має практичний зміст. Абсолютно все на всі 100%. Чи то буде хімія, чи фізика, чи географія, чи будь-який інший предмет.
Ну, до прикладу, ви ж якийсь предмет все одно бачили та відвідували щось.
Так, ну, я мала можливість багато предметів відвідати. Наприклад, мені дуже сподобалась хімія. Це був кінець навчального року, травень місяць. Наші діти пишуть з хімії контрольні роботи. В цих роботах багато задач на реактиви, Як це все зв'язати з життям?
Тобто все більше теоретично. Угу.
Наші діти не знають, але вони повинні це вчити, вони це вчать і вони ці знання повинні показати вам.
А що в Америці? Що діти американські на уроках хімії роблять?
На уроках хімії в кінці навчального року вони не пишуть контрольну, вони пишуть проект. На цей проект їм дають справжні гроші. Ось, наприклад, те, що бачила я, дітям дають $15. За цих $15 вони повинні купити необхідні реактиви, вони повинні розрахувати якусь певну грошей за оренду приміщення школи, де вони будуть виконувати цю роботу.
А тобто тут ще одна складова йде вже, і економічна, та.
Економічно. Так, вони повинні купити реактиви для того, щоб виготовити гумовий м'ячик. І цей гумовий м'ячик потрібно зробити з нічого, будемо так говорити, з того, що вони куплять. Крім того, він повинен мати якісь певні фізичні властивості, він повинен бути пружним і відскочити від підлоги на якусь певну висоту. Це повинно бути все описано, заміряно і здано вчителю.
Угу.
Тобто вони не можуть купити надлишок реактивів, якщо в них це не...
Тобто вони мають вкластися в цих $15, вони мають купити те, що потрібно для виготовлення саме цього гумового м'ячика, вони мають його зробити саме з тими якостями, які вимагає безпосередньо вчитель.
Так. І відповідно вони вчаться самостійно робити, жити в світі, по-перше. По-друге, вони вчаться реалізовувати свої знання на практиці.
Вони розуміють, для чого хімія, та?
Так.
Для чого фізика. Мені ще, коли ми попередньо з вами зустрічалися, теж так цікавий такий випадок, ви розповідали про, у нас навіть є фотографія про, як діти вивчали маленьких свиней, мені здається, та?
Так, поросята.
Поросяточок маленьких. Що це був за урок?
Це був урок біології.
Це ж справжній матеріал, на якому вони вчаться.
Так, це був урок біології. На цьому уроці вони вивчали внутрішні органи тварин. Так як це можна гарно побачити на поросятах, то школа закуповує кожного року оці от біоматеріали. Це є мертвонароджені поросятка, які не викидаються, які використовуються для наукової мети. І протягом тижня діти мають змогу працювати з цим матеріалом, дивитися, як він виглядає і зовні, і зсередини, і робити свої якісь певні висновки. Таким чином вони знають реально, як виглядають внутрішні органи, біля якого органу кожен орган розташований. Вони розуміють, що це жива істота, що вона має певний запах. Ось, знаєте, коли ці фотографії я поставила в мережі Facebook, в мене є одна дуже хороша подруга, яка працює вчителем хімії в Чернігівській області.
Угу.
Вона вчилася на хімбіофаці, і вона мені пише, ми коли вчилися в інституті, у нас такої можливості не було.
Навіть в інституті.
Так, каже, ми вчились по таблицях, по малюнках і по схемах, не так, як в американській.
Я зараз хочу до наших глядачів звернутися, хто до нас доєднався щойно. Це програма «Під абажуром». Ми говоримо про інклюзивне навчання. І у мене сьогодні у гостях Валентина Маланчій, яка їздила на стажування в Америку, яка бачила американську освіту і зараз розповідає нам цікаві моменти того всього. І найголовніше, що вона звідтам приїхала, як сказала, окрилена мріями. От, то це, як на мене, дуже цікаво і послухати, і подивитися. Ми продовжимо нашу розмову. В якому штаті ви були?
Я була у штаті Міннесота. Взагалі всі учасники були поділені по двох штатах. Це був штат Аризона, місто Фінікс, столиця штату, і місто Міннеаполіс, найбільше місто Міннесоти.
Ну, Міннесота взагалі кажуть, що це край озер. Настільки він чарівний.
Так. Так, в Міннесоті нараховують більше 10 тисяч озер. Озера повсюди, і вони дуже гарні. Вони всі доглянуті, чисті, акуратні. І це просто краса, якою можна милуватися.
Угу. Продовжимо про навчання та в американських школах. Коли я теж передивлялася фотографії, я помітила, що дуже багато є уроків, наприклад, де просто сидять на підлозі, та навіть урок музики там от був, та, або на повітрі сидять. Це у них так краще засвоюється, чи що? Вільніше дитина себе так почуває.
Взагалі американська школа набагато вільніша від нашої. Почнемо з того, що в них немає абсолютно зобов'язань до зовнішнього вигляду. І це стосується і вчителів, і учнів. Тобто діти вдягаються в футболку, джинси, вчителі точно так само. Єдине, що відрізняє вчителя від учня старших класів, це бейджик на шиї і велика кількість ключів. Все. <laughs> Більше нічого. Так само вони вільно можуть пересуватися під час уроків, вони можуть перемовлятись між собою. Я маю на увазі дітей. Якщо дитина хоче пити, вона дістає собі водичку, чай, все, що в неї є в термосі, вона п'є, точно так само вчитель. Якщо дитина хоче їсти, це молодий організм, який росте, дитина дістає їсть, і абсолютно ніхто не звертає на це уваги.
Під час уроку?
Але діти цим не зловживають. Якщо дитина дійсно цього хоче, це потрібно, вона тихенько це робить, але разом з тим вона продовжує урок.
Тобто дисципліна все одно є.
Інша дисципліна, ніж у нас, інше поняття дисципліни, скажімо так, але воно існує. Крім того, велика проблема мобільних телефонів, що в нас, то і в них так само. Деякі вчителі знаходять шляхи в тому, що вішають кишеньки з номерочками перед уроком, вчителі ті кишеньки складають в мобільні телефони. От. Але в загальному це ще залежить від вчителя.
Повернемося знову ж таки до інклюзії, тому що ви з цією метою їхали в Америку. Та? Мене от цікавить саме культура суспільства по відношенню до людей з особливими потребами американського, та? Як плануються в школах різні пересування цих дітей та перебування на території. Оце цікавить.
Взагалі американське суспільство відноситься до різних людей дуже толерантно. Тобто на вулиці ви можете побачити дуже багато людей на візках, людей з милицями, людей з тростиною, людей з фіолетовим кольором волосся, людей, одягнених досить таки дивно для нашої країни. Ніхто на них не звертає уваги. Тому що головне, яка ти є особистість, а не як ти виглядаєш зовнішньо.
Ось це і головна ідея взагалі американського суспільства, і вона відображується в інклюзивному навчанні.
Угу.
Що стосується доступу до навчання, то в 1991 році був прийнятий дуже гарний закон, річниці якому була присвячена ця програма, в якій ми брали участь.
По якій ви вже їздили?
Так, сам документ називається Americans with Disability Act, тобто акт прав людей з особливими потребами.
Угу.
І згідно цього документу, абсолютно всі громадські будівлі повинні бути доступні для людей з обмеженими можливостями. Та школа, в якій перебувала я, побудована в 1960 році, набагато раніше.
Я хотіла запитати про це. Я розумію, якщо це нові будівлі, але якщо це...
Так, це стара будівля, яка вже змушена була якісь здійснити зміни в своє існування. В цій школі є ліфт, хоча немає жодної дитини на візочку. В цій школі є пандус, є кнопка для автоматичного відкривання дверей. Взагалі ця кнопка є повсюди. В кожному супермаркеті, аптеці, магазині, в лікарні є кнопка, і людина на візку або незряча людина може натиснути, вона досить таки велика, об'ємна, вона дуже легко на дотик відчувається, і двері автоматично відкриються.
Угу.
Наприклад, з нами була дівчина Марта, про яку говорила, вона має ДЦП, вона пересувалася на скутері. <clears throat> Вона під'їжджала до дверей, натискала на кнопку, і не було проблеми, хто їй відкриє двері і хто їх потримає, поки вона переміститься всередину.
Угу. Це може зробити будь-хто, так? Чи це працівники такі?
Вона сама абсолютно може себе обійти. Вона під'їжджає до кнопки, натискає на неї, все, двері відчиняються. Певний час вони стоять відчинені, і потім вони автоматично зачиняються самі. Точно так само туалети в громадських місцях мають такі кнопки, тобто людина з особливими потребами може зайти будь-куди. Самі туалетні кімнати дуже великі, людина на візку може заїхати всередину і абсолютно вільно там себе почувати.
Угу. Що стосовно, ми говоримо зараз про американську освіту і навчання, а що стосовно все ж таки України? Ви ж туди поїхали як представниця України, та? І, звичайно, і ви розповідали, презентували нашу країну, і вас багато чого розпитували.
Так.
Що довело вас до сліз? Чи були такі випадки?
Був один випадок, ви знаєте, я зараз згадую, <laughs> в мене прям на очі сльози з'являються. Одного разу я випадково познайомилася з випускником школи, з майбутнім випускником, вже був травень місяць, кінець навчального року. Через кілька тижнів діти йдуть зі школи, в них школа 12-річна, тобто випускники це вже учні 12 класу. Одного разу в їдальні до мене підійшов хлопчик, темношкірий, кучерявий хлопчик, <laughs> який зацікавився мною, хто я така, чому я сиджу в їдальні і що я тут роблю.
Шкільна їдальня.
Так, у шкільній їдальні.
Ми з ним познайомилися, я розказала, хто я, звідки я. Він мене дуже багато розпитував про Україну, багато розпитував про культуру моєї держави. І час від часу, під час ланчу, ми з ним перетиналися, і в нас якісь такі короткі невеликі розмови були. І коли я вже була останній день в школі, він до мене підійшов абсолютно випадково, знову ж таки, тримаючи в руках випускний альбом. Я його попросила подивитися його, я переглядаю цей альбом, ми з ним говоримо, і я йому кажу: Дейвід, сьогодні останній день, коли я в вашій школі, я вже мушу з тобою попрощатися, ти став моїм другом, і я буду з тобою сумувати. Він мені сказав також кілька слів на прощання. Останнє, що він сказав, я буду молитися за твою країну. Тобто дитина, яка дуже далека від України, яка не має українського коріння, якій, будемо говорити, мало би бути все одно. Тому що він живе в забезпеченій, гарній, чудовій країні, але він переймається тим, що відбувається в світі, переймається.
Але інформація до нього про нашу країну пішла ж від вас. Чи він знав до того?
Ні, вони знають.
Знаєте?
Американці дуже начувані ситуацією в нашій державі. Навіть нам інколи здавалося занадто, тому що вони думають, що війна йде у всій країні, а не лише в її частині, тому нам потрібно було переконати їх в тому, що це є не так.
А, по всій країні. Угу.
Причому всі звичайні люди, звичайні американці дуже підтримують Україну і засуджують Росію в тому, що відбувається.
Угу. Ну, у вас же ж були так само і дні української кухні, скажімо, та?
Так.
Чим пригощали?
Це не зовсім була українська кухня, це був день національної кухні. Ми були з 4 різних країн, і було дуже цікаво спробувати страви представників інших держав. І ми запропонували координаторам нашої програми посприяти нам в тому, щоб ми могли обмінятися таким досвідом також. І одного вихідного дня нам спеціально для нас на цілий день найняли кухню. Ми повинні були самі піти купити необхідні продукти для того, щоб приготувати страву. Спочатку ми думали, що ми будемо готувати вареники і борщ.
Ну, традиційне українське.
Так.
Чим будемо дивувати, та?
Але виявилось, що вареники не настільки цікаві нашим друзям, наскільки сам борщ. Ми зупинились на одній страві, тому що нам потрібно було два варіанти готувати: вегетаріанський варіант і з м'ясом для жителів Індії, тому що вони не їдять м'яса зовсім ніяких тварин.
А вегетаріанське для кого? Індія.
Ну, по крайній мірі, ті, які були з нами там в Америці.
У нас, до речі, є фотографія, от ми зараз бачимо, це от, та, індіанки такі гарні.
Так. Да, дуже хороші, гарні дівчата.
<laughs> Так, і
Ось. Та і інші також почали думати про те, що нам треба приготувати не більше, ніж 20 людей страви. Ми були обмежені в часі, тому ми вирішили зупинитися на одній, але в двох варіантах. Всі хотіли від нас борщу, особливо чомусь казахи були зацікавлені українським борщем, тому що вони знають цю страву, вони знають її ще з Радянського Союзу, але вони нам сказали, ми хочемо спробувати такий борщ, як готують справжні українці.
українки.
Так, українки. <laughs> Ну, у нас ще був представник чоловічої статі, то <laughs> так що ми готували для них борщ.
Угу.
Так, і ще мені також цікаво, чому все ж таки ви вирішили, от як педагогіку для себе обрати роботу з дітьми, які мають якісь певні потреби.
Коли я пішла туди в перші свої дні, скажу так, ця робота вибрала мене, не я її вибрала. У мене був вибір між кількома посадами. Я вирішила спробувати, а потім, коли я вже втягнулася трішки, коли ти бачиш цих дітей, коли ти бачиш їхні очі, то ти вже не бачиш тих труднощів, з якими ти стикаєшся. Крім того, ми знайшли дуже гарну спільну мову із батьками, тому що дуже велике значення мають батьки. Якщо зі здоровими дітками вчитель більше співпрацює все-таки з самими учнями, то з дітьми з особливими освітніми потребами співпраця з батьками не менш важлива.
У нас так швидко час минув просто, ще стільки є чого розповісти. Але я вам дуже дякую за те, що ви взяли участь у програмі «Під абажуром». Бажаю вам успіхів. Я не знаю, мені здається, що ви справжній педагог. <laughs> Дякую.
Спасибі.
І процвітання, тому що я знаю, що планів зараз мріями окрилена, це точно.
Планів дуже багато. Сподіваюся, що зможу реалізувати все, що задумано.
<laughs> Дякую, успіхів вам. До побачення.
Побачення.
Дякую нашим глядачам, дивились програму «Під абажуром». Будьмо милосердними, допомагаємо тим, хто потребує допомоги. І звертаємо увагу на інших, а не тільки зациклюємося на собі. До побачення.